Вінницькі теплопостачальні підприємства завинили за газ 95 мільйонів гривень. Майже 75% від цієї суми – це борг Міськтеплокомуненерго. Сьогодні перший заступник міського голови Володимир Кістіон зібрав вінницьких тепловиків. Вони зазначили, погашення боргу за газ напряму залежить від того, наскільки сумлінно люди сплачують за спожите тепло. Тож Володимир Кістіон звернувся до городян із наступним закликом.
Я хотів би звернутися до наших, ну, в принципі, мешканців, які користуються послугами на сьогоднішній день гарячого водопостачання, а в опалювальний період і послугами по теплопостачанню, максимально допомогти і підтримати підприємства теплопостачальної галузі в плані розрахунків за отримані послуги за період опалювального сезону і за період ремонтного періоду. Тому що питання стоїть на сьогоднішній день досить гостро, і при умові забезпечення 100% розрахунків, а також дотримання погашення графіку заборгованості, який узгоджений з ПАТ «Vinnitsa Газ», у нас є надія, що ми з вами, тобто і теплопостачальні організації, і мешканці міста Вінниці будуть з гарячою водою.